Вітаю вас, мої слухачі, на новому міні-уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати таку частину мови, як прислівник. На попередніх уроках ми обговорювали прислівник як частину мови. Якщо ви пропустили цю інформацію, то я раджу вам її переглянути, натиснувши на посилання вгорі відео. На сьогоднішньому уроці я розповім вам про вищий і найвищий ступені порівняння прислівників та про творення їхніх форм. Ну що, готові слухати? Тоді починаймо. Прислівники, які закінчуються на О та Е, мають вищий і найвищий ступені порівняння. Ступінь порівняння – це можливість прислівників вказувати на більшу міру уже існуючої ознаки. Наприклад, швидко, швидше, найшвидше. Тобто ознаку швидко ми називаємо у більшій мірі і таким чином творимо ступені порівняння. Дітки, запам'ятайте, не мають ступенів порівняння прислівники із префіксом «за», «забагато», «занадто» та прислівники із суфіксами «еньк», «есеньк», «тихесенько». Ці прислівники не можна ні збільшити, ні зменшити. Вони існують у такій формі. Переходимо до теми нашого уроку – творення ступенів порівняння прислівників. Вищий ступень порівняння прислівників має просту та складену форму. Проста форма вищого ступеня твориться за допомогою суфіксів «ш» і «ш». Наприклад, тепло, тепліше. Складена форма вищого ступеня твориться додаванням слів більш, менш до звичайної форми прислівника. Тепло, більш тепло. Запам'ятайте, ми додаємо слова більш-менш до звичайної форми, не до простої. Це є дуже поширеною помилкою. Не можна говорити більш тепліше чи менш голосніше. Або ви використовуєте просту форму тепліше, або ж складену більш тепло. Найвищий ступінь порівняння теж має просту та складену форму. Проста форма твориться додаванням префікса «най» до простої форми вищого ступеня. Наприклад, найтепліше. А складена форма твориться додаванням слів найбільш, найменш до звичайної форми прислівника. Наприклад, найбільш тепло, найменш холодно. І тут, дітки, така ж ситуація. Не можна говорити найбільш тепліше чи найменш холодніше. Це помилка.
А зараз я хочу вам розповісти про творення ступенів порівняння іншими основами. Форми ступенів деяких прислівників ми утворюємо від інших основ. Що це означає? Є прислівники, до яких не можна додати префікс «най» і утворити найвищий ступінь порівняння. Тоді ми утворюємо його від слів з іншою основою. Так, наприклад, погано – гірше, добре – краще, багато – більше. Я думаю, вам зрозуміло, що не можна від слова «погано» зробити вищий ступінь порівняння, додавши суфікс «іш». Таких слів не існує, тому ці прислівники творяться від інших основ. Також іще існують додаткові засоби творення ступенів прислівників. Значення вищого ступеня можна посилити словами «значно», «набагато», «куди», «ще», «трохи». Наприклад, значно тепліше, куди швидше, трохи вище. А значення найвищого ступеня можна посилити префіксами як, що. Наприклад, як найтепліше, що найповніше. А зараз я пропоную вам виконати вправу для закріплення почутого. Дітки, якщо ви щось не зрозуміли, то запитайте мене у коментарях. Я обов'язково вам відповім. І так, вправа. Випишіть із речень форми прислівників. У перший стовпчик вищий ступінь, у другий найвищий. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Можете писати виконання мені до коментарів. А тепер перевірте виконання. Ось і добіг наш урок кінця. На цьому я його закінчую. Говорю вам дякую за те, що ви переглянули моє відео і учите українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові міні-уроки. До побачення, мої розумнички!